Ну, ви знаєте, що в цьому році в нас була одна дуже гарна перемога, коли наша студентка Липецька, будь ласка, Олена, поверніться до нас, щоб ми вас побачили, отримала диплом третього ступеня на всеукраїнському конкурсу студентських наукових робіт. Це було дуже приємно і їй, і нам, як кафедрі, яка займається вихованням таких фахівців. Ну, а сьогодні і в цьому році, і в минулому це ми вже маємо два дипломи. А сьогодні в нас вперше нова подія, дуже цікава, дуже приємна. Це Д П «Чернігівстандартметрологія» започаткував з цього року конкурс кращих дипломних робіт. І студенти, які своєчасно подали на конкурс свої дипломні роботи, отримують дипломи і якісь призи. То ми, звичайно, дуже дякуємо. До нас прибула ціла делегація з Д П «Чернігівстандартметрологія» у складі виконуючого обов'язки генерального директора Кравченка Лариси Анатоліївни.
Я е, щиро вдячна вашим викладачам за те, що вони підготували таких достойних фахівців. Я вітаю вас з вашою першою професійною перемогою, е, успішною, з успішним захистом дипломів. І хочу сказати, що конкурсної комісії були оцінені представлені дипломні роботи вас як студентів та визначені переможець та лауреат конкурсу, які будуть нагороджені дипломами та заохочувальними преміями. За перше місце у конкурсі на кращу дипломну роботу дипломна робота «Впровадження статистичних методів контролю якості продукції на базі ВАТ «Менабак» нагороджується.
Ты не разберешь, пока не повернешь за поворот, новый поворот, и мотор ревет.
Что он нам несет? Пропасть или взлет?
Я бажаю вам успіхів у в особистому житті. Я бажаю вам щастя, здоров'я і всього-всього самого найкращого.
Дякую.
Так, ну і заключне слово надаємо завідуючу кафедрою Олексію Миколайовичу Мінайлову, кандидату технічних наук.
Я присоединяюсь до всіх тих поздоровлень і вітань, які прозвучали на вашу адресу. Хочу додати до них лише одне. Завжди будьте енергійними, цілеспрямованими, здоровими і щасливими. І в житті у вас все вдасться.